На велосипеді за 20 кілометрів від дому їду серед українських полів. З одного боку стигне пшениця, з іншого боку стигне ячмінь. Наді мною синє прекрасне небо, спокій в якому, звісно, забезпечують наші неймовірні українські воїни. Перед колесами велосипеду польова дорога, і це неймовірне щастя. Співають жайворонки, дорогою зустрічаються різні зайчики, лисички та багато інших тварин. І це спілкування з природою – це найкращий релакс, який тільки може бути. Дуже рекомендую. Якщо у вас поганий настрій або є якісь життєві проблеми, обов'язково їдьте у поля, у степи, туди, де можливо сьогодні знаходитися, відчувати красу української природи, бо вона від Бога, від українського народу. Ці пейзажі, вони закладені в нашій душі прекрасними українськими візерунками. І тому це завжди заспокоює, надихає і робить людину щасливою. Слава Україні!